Вітаю! Сьогодні тринадцяте травня і це мій корисний сніданок. Так, багато наставлене, їсти нема чого, так? Є, все є. Так, я вже сьогодні почався п'ятий місяць, як я знімаю такі відео. Для мене це дуже чудово. Я можу відкрити свій плейліст, він так називається «Мій корисний сніданок», і подивитися, що я вживаю. Так. І вже потрібно, щоб були якісь результати. Так. А у мене вага той місяць була вісімдесят вісім з половиною десь. І цей місяць точно так. Але ж цей місяць збільшився. Так, була вага більша на півтора, півтора кілограми. Так. А потім знов зменшилась. Ну, я цей місяць хворіла. Як я хворіла, це окрема розмова, так? Так. Бо е, дійсно я хворію дуже рідко. Ну, чотири роки тому хворіла. Чотири роки тому. Так корисно похворіти. Так, іноді корисно. Так, гарний у мене настрій сьогодні. Бо я щось буду кардинальніше робити. Бо ну, зайва вага це таке. Я не, не дуже хочу, щоб вона е, сильно зменшувалась. Так. Хочу, щоб е, жир на животі зійшов. Оце головна мета. Ну, холестерин, щоб зменшився, це всі так хочуть. Але ж я стільки корисного про холестерин розповідала, то хто хоче, щоб він зник, зайвий холестерин, так. Це так і станеться, якщо ви, хтось щось буде робити. Так, а я продовжую. Випила, так, це я вже випила. Топлене масло. Топлене масло дуже-дуже чудове. Я купила три види. Всі, всі масла чудові, так що навіть розповідати нема чого. Так. Котлети сьогодні на сніданок. Так, вчорашні котлети. Е, два томати порізала, цибулинку, маленьку, але ж, бачите, багато цибулі. Е, додала сіль, е, хотіла додати корисну олію оливкову, так? Ви ж чули, що оливкова, тільки оливкова, а всі, всі, всі олії інші – це погано. Ви чули таке? А, а я чула.
Не хочу <laughs> казати, хто це каже, мабуть, ви теж чули. Бо <clears throat> у цих людей дуже-дуже багато підписників. Так, а я ще не авторитет, е- але ж роблю те, що хочу. Е- додала олію гірчичну. Так. Всі зернові, всі е, олії, що з насіння, всі погані, тільки олівка. Так, я б, конечно, конечно додала б, що оливкова олія сама канцерогенна. На, на неї не можна смажити. А, а ви знали? Так. Це моя думка. Не рахуйте нічого, самі читайте. Так. З олією все ясно. І, і це я з'їм все. А, ні, ні, щось не те. Щось не так виглядає. Базилік. Вау! Ось це саме те буде. Все. Салат на гарнір. Так, більш ніякого гарніра немає. Не буде. І хліба не буде. Отак, з котлетками. Увесь, так, увесь, весь оцей салатик. Та тут два, два томатики. Ну що, ви два томата не з'їсте? Ой, так. З'їмо. Далі. Далі вирішила все ж щось краще робити, бо я замало чогось роблю, замало. Е, перестала вживати супер, супер, супер е, харчову добавку, так, з біотином. Так що <clears throat> нагадую собі і іншим, якщо ви щось почали вживати, вживайте. Так. І біотин, і в ньому журавлина і сік смородини. Це супер-супер така смакота, а я перестала вживати. Тому зараз при вас теж вип'ю. Як смачно. Так, потім омега три і вітамін Б. Я зовсім закинула вітаміни вживати, коли хворіла. Зовсім. А це неприпустимо. Навпаки, коли хворієш, вітаміни потрібні, особливо вітамін С. Так, ось таке Вітаміни групи Б раджу дивитись і у лікарів питати, якщо вам потрібен вітамін Б. А і коли він може бути потрібен? Дуже-дуже часто. Дуже часто. Якщо у вас отікають ноги, там Б один нужно. Якщо волосся падає, то Б, о, Б, біотин потрібен. Це теж вітамін групи Б, біотин. Так. Тому у комплексі, у такому я от придбала, і тут чотири у сі, зеле, о, зелененьких, у синеньких три вітаміни Б, і у цьому п'ять вітамінів Б. Так що пов-, повний комплекс. Ні, ще вітамін Б дванадцять. Він в інших вітамінках. А мабуть, тут є, я перечитаю. Так, добре. Ви знаєте, у кого спина, хто спину лікує, вітамін Б потрібні навіть уколи. У кого горло е, постійно болить, теж вітамін Б потрібен. Так що запитуйте у лікарів своїх. Так, а я нагадую вам і собі, що потрібно мені ще вживати. Так. Все. Так, це я з'їм. Так, так, можу розмовляти, що їсти не хочу. Так, масло випила, біотина випила. Так, зробимо коктейль. Коктейль, ви ж пам'ятаєте, для того, щоб печінка не була жирна. Я його змінила, так, на мою. На мою це по-моєму. Вода, кефір і <clears throat> лохина потрібна. Е, у мене чорниця. Лохину, ну, мені трошки накладне купувати свіжу лохину. Тому я купила черницю. Так. І це е, салат кале, ну, салат, капуста, хто як називає. Так, сьогодні я так немало поклала. Так. Можна ж по-різному покласти. Так. Чуть-чуть прижати, а можна трошки насипати. Сьогодні я багатенько поклала. Так. Горобина чорна. Це я вже від себе таке додаю. Бо дуже-дуже корисна горобина. І барбарис. Барбарис ще сухий насиплю. Так, ось так. Чого там? Жалко, що ли?
Так, забагато. Так, корисного багато не буває. Так. А барбарис, до речі, теж дуже-дуже корисний, а саме е, судини будуть гарні. Так, судини. Тому печінку, щоб жирна не була, і судини, щоб були гарні. Ось це зараз перекрутимо і спробуємо на смак. А поки буду їсти. Сніданок смачний, дуже простенький, але ж для мене томати і базилік – це супер. Так, я передивилась вітаміни групи Б. У рожевих Б п'ять, Б дев'ять, Б дванадцять. Все ж Б дванадцять є. І в синеньких всі остальні групи. <laughs> Так. Е, але ж е, холіна немає. Холін – це Б чотири. Так. Тому радьтесь з лікарями, нагадуйте їм, щоб вони не тільки ліки вам виписували, а ще до лік обов'язково вітаміни групи Б. І кожному свої. Якщо нервова система, то там пропишуть магній. Там. І теж потрібно, щоб було Б шість, Б три, Б один, коли магній виписують. Так. Я, я зовсім не знаю про це. Але ж на, на мене рівнятися не потрібно. Я просто нагадую, все корисно. Так. І продовжую свою операцію, так, по знищенню жира на животі. Так. Ну, двохразове харчування – це класно. Голодуванням я його ніяк не називаю, як кажуть, приривісте голодування. Це не голодування, це нормальна для організму така звичка – два рази харчуватися. Так, але ж я порушила, порушила, так, бо тиждень хворіла і порушила, вживала після вісімнадцяти і молоко з шавлією пила, і ще щось пила. Ну, мені потрібно було вилікуватися. Так, тому я порушила. А зараз, а зараз я буду знов тільки у десять годин і у вісімнадцять годин їсти. М-м-м.
Яка смакота, яка користь. Так. І я, як підопитний кролик, ви дивіться, що я вживаю, а потім, як я почуваю себе. Нормально, наступного разу, наступного дня виходжу в ефір, значить, все добре. М-м. Дійсно смачно. Ходіть здорові, побачимось, па-па.